Дорогі пацієнти, всім вітання! Мене звати Світлана Барсученко, я є засновником і фундатором медичного центру BG Lab. Якщо ви дійсно піклуєтесь про вашу красу та здоров'я, приходьте до нас. У нас науковий підхід для догляду за вашою шкірою. А головне, ми дійсно піклуємось про ваше здоров'я.
У нашій клініці ви можете отримати послуги дерматокосметолога. Всі наші косметологи є дерматологами, це дуже важливо. Це очищення, догляд, антивікові програми, всі види пілінгів. Ін'єкційні методики обов'язково: біоревіталізація, мезотерапія, ботулінотерапія, філери. Антиейдж-терапія, вітамінні крапельниці, пелетотерапія. У нас представлена подологія – це професійний догляд за стопами, лікування натоптишів, тріщин, апаратні масажі для схуднення, зменшення об'ємів, покращення тонусу, гінекологія, естетична гінекологія, лазерні процедури, консультації ендокринолога. Обов'язкова розширена У З Д-діагностика і всі необхідні аналізи ви можете зробити на місці. Видалення новоутворень, бородавки, папіломи, кератоми, невуси. Онлайн-консультації всіх лікарів клініки – це зручно, коли ви не можете приїхати особисто. Ми підбираємо рішення індивідуально, виходячи з потреб саме вашої шкіри, організму, способу життя. І наша команда – це сертифіковані фахівці, які працюють з перевіреними методиками та новітнім обладнанням.
Запрошуємо вас відвідати наш медичний центр, переконатися, що ви дійсно отримуєте гарний результат, поспілкуватися з лікарями, пройти системний підхід до кожного з вашого питання.